Компанія «Ferrexpo» продовжує демонструвати свою соціальну відповідальність, надаючи сучасне медичне обладнання лікарням регіону. Лікарня Горішніх Плавнів отримала подарунок, закуплений коштом гуманітарного фонду компанії. Рентгенівський апарат «IMAX» – це чергове свідчення турботи про здоров'я місцевих жителів і є доповненням до наданої гуманітарної допомоги кілька місяців тому.
Не так давно ми передали велику партію допомоги для хірургічного та реабілітаційного відділення лікарні, тому ця допомога – це доповнення вже наданої допомоги нами. Як тільки в нашій компанії видається можливість щось купити, те, що буде корисно, особливо те, що стосується життя і здоров'я людей, то ми відразу відгукуємося на запити.
Новий рентгенівський апарат із С-подібним штативом надасть лікарям можливість проводити операції під візуалізаційним контролем, адже він забезпечує зображення в реальному часі під час операцій, усуваючи необхідність щоразу відвідувати окреме рентгенівське відділення. Унаслідок чого хірурги можуть швидко приймати обґрунтовані рішення, покращуючи результати лікування пацієнтів та скорочуючи загальну тривалість операцій.
Під час оперативних втручань в травматології, в ортопедії, в хірургії, урології. Тобто це операційний рентгенапарат, який виконує рентген-знімки під час операцій в самій операційній. Це дуже зручно, ми можемо зразу коригувати як хід операції, хід встановлення імплантів, якщо це травматологія.
Для пацієнтів це означає швидкішу і точнішу медичну допомогу, для хірургів – більш ефективний та продуктивний робочий процес. До слова, це вже другий рентгенапарат від компанії «Ferrexpo». Перший лікарня Горішніх Плавнів отримала ще 2020-го.
Він вже 4 роки працює і, повірте, це зменшує швидкість операції десь хвилин на 30, на 40, це точно. Раніше це робилось, брав касету, йшов з рентген-кабінета в операційну, робив снімок, йшов, відносив касету, проявляв. Ну, тобто все виходило десь один рентген 15 хвилин як мінімум, щоб зробити, а їх інколи 3-4 треба зробити за операцію. Зараз це робиться буквально хвилина, і рентген готовий, і ми вже бачимо на екрані, що, як стоїть, чи правильно співставлений перелом. Дуже гарне обладнання. Ми дуже вдячні за цю допомогу. Це дуже приємно, що бізнес, який працює в нас, надає такі дороговартісне обладнання, закуповує і турбується про здоров'я наших громадян.
А що саме приховує ця коробка, всі секрети дизайну та функціоналу нового рентгенівського апарату ми розкриємо після його запуску.